У Центральній бібліотеці презентували нові випуски улюблених олександрійцями видань «Олександрійський маяк» та «Luminous». Обкладинку 11-го випуску «Олександрійського маяка» прикрасив фонтан, що на площі Соборній. Але це далеко не єдина його особливість, розповідає засновниця журналу Аліна Шевченко.
Вперше друкується Ірина Даценко, вчителька, яка раніше приходила послухати наших авторів. Цього разу ми вже друкуємо її психологічну прозу. Мені з цього дуже радісно, що у нас ми людям таку можливість даруємо. Є у нас дуже багато рубрик. Це проза, звичайно ж, це вже наші такі традиційні рубрики. Проза, поезія, літературознавство, де представлені матеріали авторів із Львівщини, зокрема. Наймолодшим читачам у нас автори з Київщини презентують свої твори. Також є рубрика для творців літературної спільноти «Пантеон», де друкуються наші автори, які видають свої книги у нас. Дебютує в нас Марія Бурман із Новоукраїнки, до речі, вона цього року закінчує школу, і ось вона надіслала свої матеріали, вірші. Вона дуже соромилася, дуже боялася, чи вони пройдуть відбір. Взагалі, коли дізналася, що вони будуть, вона в це не повірила, і от для неї це в її 11 класі стала така от несподіванка. Як я вже сказала, Олександрійщина літературна і сторінки світової класики. Чим особлива рубрика «Сторінки світової класики»? Ми знайомимо із маловідомою письменницею Енн Бронте. Так, подаємо короткий уривок її роману, і таким чином читачі матимуть можливість дізнатися, що було декілька сестер Бронте.
Прозові та поетичні твори зібрав у собі четвертий випуск всеукраїнського журналу «Luminous». А на обкладинці 25 авторів з різних куточків України, чиї вірші та оповідання є на сторінках журналу.
Ми звикли, що на журналах бачимо або якісь наші відомі місця Олександрії, якщо це Олександрійський маяк, або ж просто якісь ілюстрації. А тут у нас нашими обличчями є зразу наші автори. Таким чином, читач може побачити, хто вже є у випуску, може придбати саме з тим автором, зі своїм знайомим, скажімо так, бо дуже багато там племінників, якихось, я не знаю, просто родичів, друзів, родичів, які купують, і їм дуже приємно, що їхні от знайомі рідні є на обкладинці, є в цьому журналі, власне. Особливість в тому, що ми не лише друкуємо наших авторів, а й збираємо їх, щоб показувати, наприклад, молоді. От, да, сьогодні завітали у нас молоді гості, 8 клас, і їм, я так розумію, дуже важливо і цікаво зрозуміти, що сучасні письменники, вони є, вони тут, вони живуть у нашому місті, у нас їх щовипуску більше є, бо з'являються от якісь, наприклад, геть, які раніше ми їх геть не знали, вони просто приходили на презентації, нічого не пишучи, а сьогодні ми вже бачимо їхні матеріали, Відредагованими і, звичайно, що надрукованими.
Наталія Фоміна вже не вперше друкується у популярних виданнях. Цього разу одне з оповідань про відомого українського актора, нашого земляка Сергія Сипливого.
Одне оповідання про стареньку бабусю, яка зібралася на базар, її підвіз голова громади, вона була дуже здивована цим і поспілкувалася, і довго всім розповідала, яка з нею трапилася пригода несподівана в дорозі. А інше оповідання – це теж із життя, це з мого дитинства. Я народилася на Сумщині, а тут в Олександрії проживав мій рідний дядько, мамин брат старший. І ми сюди з бабусею частенько на літо приїжджали в гості. І якось на площі Кірова, тодішній, теперішній Покровський, познайомилася з одним хлопчиком. Ну, нам було тоді років по 13, мабуть, по 12. І він так захоплено розповідав про те, що він мріє стати актором. А мені було так смішно, тому що ми були такі худі, бліді, ну, <laughs> зовсім не того вигляду, як я собі тоді уявляла, мають бути актори. І яким моє було здивування, коли через багато-багато років я дізналася, що він таки насправді став актором, дуже талановитим, і багато його спектаклів дивилася, і фільмів. Я не знаю, він, мабуть, уже й не пам'ятає про це, але мені згадалося в ту мить, коли я його вперше побачила на екрані, тому що прізвище було не таке, не Іванов Петров, і зовнішність. Це друге оповідання про це.
Ознайомитися з творчістю земляків та авторами з інших міст, які увійшли до нових випусків видань «Luminous» та «Олександрійський маяк», можна у бібліотеках Олександрійської ЦБС.